Кожна моя вишивка, кожен, кожен мій виріб зроблений в єдиному екземплярі. Так і ця сумочка. двадцять чотири на двадцять вісім, ліанка, я її так назвала, то така квіточка, вона росте в кожному, може, навіть саду. Генеральське сукно, дуже міцне, воно мені подобається, таке м'яке на дотик, ну просто кайф. Ремінець міцний, всередині магнітна застібка, два карманчики під дрібнички різні. І так, на літо, я вважаю, дуже, дуже цікаво. В цій сумці все натуральне. Генеральське сукно вінтажне, рогожка, на якій вишита натуральним шовком на машинці, дерево, мотузочка, нічого штучного. І ручки, і все, більш нічого тут немає. Тож придивляйтеся, вона буде ваша.